Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Будь-яка майбутня угода має поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Про це США та Україна домовилися на переговорах, які напередодні відбулися в Швейцарії. Основна зустріч між американською та українською делегаціями в Женеві тривала менше години. Після неї сторони вийшли із обнадійливими коментарями. Ну а в підсумку випустили зі спільною заявою. У ній йдеться про те, що оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру готовий. Переговори мають продовжитися. За перебігом першого дня спостерігала кореспондентка ТСН Наталія Фібріх.
Переговори відбуваються за щільно зачиненими дверима. Місце зустрічі – це представництво Сполучених Штатів при ООН у Женеві. І коли журналісти збираються перед входом, вони бачать тільки рух машин делегацій, тобто якогось спілкування чи прес-конференцій там, як правило, не передбачено. Президент України Володимир Зеленський після перших переговорів в Женеві повідомив, що американські пропозиції можуть врахувати важливі для України елементи і що робота триває.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Склад української переговорної групи президент затвердив напередодні. Її очолює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До делегації також входять секретар РНБО Рустем Умєров, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко та перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. У Женеву також прибули зовнішньополітичні радники Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії та Європейського Союзу. І, власне, ці європейські делегації привезли альтернативний варіант документа, тобто такі європейські правки. Цей альтернативний європейський план уже просочився у міжнародні ЗМІ. Одна із головних змін там – це питання безпекових гарантій Україні, бо Європа наполягає, що вони мають виключити будь-яку можливість повторного російського вторгнення. Також йдеться про припинення вогню і моніторинг режиму тиші за рахунок супутників та дронів. Росія має повернути викрадених українських дітей. Війна може бути зупинена лише вздовж нинішньої лінії фронту. Також жодних скорочень українського війська. Членство в НАТО залежить від консенсусу всередині альянсу.
На полях саміту Великої Двадцятки канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив, що попри ультиматум Трампа до четверга завершити війну, якихось швидких результатів насправді очікувати не варто.
Я залишаюся, не хочу казати песимістичним, але поки що я не переконаний, що протягом найближчих днів буде досягнуто того рішення, на яке сподівається президент Трамп.
Es geht jetzt darum, dass wir auf der Basis des 28-Punkte-Plans, der von der amerikanischen Regierung vorgelegt worden ist, ein zustimmungsfähiges Dokument machen, das von der Ukraine sozusagen eingebracht wird, akzeptiert.
Сьогодні неділя. План президента Трампа передбачає завершення вже у четвер.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що хоче окремо поговорити з Володимиром Путіним по телефону про можливі мирні перемовини. Ну а коаліція охочих уже заявила, що зустрінеться в онлайн форматі у вівторок. Зібратися лідери хочуть для того, щоб обговорити результати перемовин після завершення всіх зустрічей у Женеві. Наталія Фібріх, Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.